Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Хтось взагалі пам'ятає таку фірму, як Z T E? Я, наприклад, нещодавно про неї згадав, коли натрапив на AliExpress на новинку Z T E Blade V сорок один Vita п'ять G. І так, це офіційна повна назва, якою можна просто зламати язик. Але незважаючи на складну назву, смартфон виявився дуже цікавий. Проте є ще один нюанс – це ціна. На старті продажів його можна було придбати за сто шістдесят дев'ять доларів. А от зараз мінімальна ціна двісті десять баксів на AliExpress. Тому пропоную розглядати цей телефон як телефон за сто сімдесят доларів. Комплектацію смартфону назвати скромною не дуже виходить, тому що в комплекті є і силіконовий бампер, і захисна плівка, ну і звісно ж блок живлення і кабель для зарядки також тут присутні. На рахунок дизайну смартфону думки в коментарях дуже різняться. Але, як на мене, цей дизайн вийшов дуже стильний і, як мінімум, запам'ятовується. Корпус телефона – це пластик, матова поверхня, глянцева смужка по вертикалі, золота обводка камер і, як на мене, це все вкупі виглядає досить таки непогано. Телефон легкий і дуже тонкий, товщина вісім міліметрів. На задній частині смартфону розташовані блоки з камерами і спалах. На правій грані кнопка увімкнення і кнопка гучності. Зверху розташований мікрофон, на нижній грані роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів, розмовний мікрофон, роз'єм для зарядки ю ес бі Type-C і головний динамік. На лівій грані слот для двох сім-карт. Слот у телефона спарений або дві сім-карти, або сім-карта і microSD флешка. Як було вже зрозуміло із назви, смартфон Z T E Blade V сорок один Vita п'ять G підтримує п'ять джі зв'язок. Так, для нас в Україні від цього ні холодно, ні спекотно, але все ж таки на майбутнє це зайвим не буде. Серцем смартфону являється восьмиядерний процесор від компанії MediaTek Dimensity вісімсот десять з тактовою частотою два і чотири гігагерци, який, звісно ж, підтримує мережі п'ять джі. В AnTuTu Benchmark смартфон Z T E Blade V сорок один набирає чотириста вісім тисяч балів. Якщо ви дуже полюбляєте грати на смартфоні, але не хочете витрачати купу грошей на ігрові телефони, то цей смартфон для вас також підійде. Так, це не супер ігровий телефон з охолодженням, але всі ігри тут йдуть на максимальних налаштуваннях графіки. Asphalt дев'ять, pubg Mobile, Світ танків. Ці і подібні ігри тут будуть йти без проблем. Звісно ж, при ігровому процесі телефон буде дуже швидко нагріватись, але нагріватись не критично. Всередині встановили шість гігабайт оперативної і сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. В принципі, це, мабуть, той мінімум, який зараз може задовольнити більшість потреб. Також віртуально тут можна розширити оперативку ще на п'ять гігабайт, тобто до одинадцяти гігабайт. Але не варто забувати, що це більше маркетинговий хід від китайців, ніж реальна допомога. Та й зайвою така фішка теж не буде. Вбудована батарея на смартфоні на чотири тисячі п'ятсот міліампер Зі швидкою зарядкою двадцять два з половиною вати. Оптимізація батареї на непоганому рівні. За одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi телефон втрачає в середньому сім відсотків свого заряду. Не можу сказати, що ємність батареї просто супер, але на один день роботи її в принципі вистачає. Проте, як на мене, у смартфонах з підтримкою п'ять джі батарейка повинна бути більшою. Коли телефон дуже довго стоїть на зарядці, то телефон автоматично її вимикає. Тобто не треба перейматися за стан батареї, якщо ви раптом забули телефон на зарядці на декілька днів. ZTE Blade V сорок один Vita отримав дисплей діагоналлю шість і шість дюймів, це ай пі ес-матриця дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят пікселів і частота оновлення тут дев'яносто герц. В налаштуваннях телефону я не знайшов перемикача частоти оновлення дисплею, тому, скоріш за все, вона тут стоїть за замовчуванням дев'яносто герц або адаптивна. Над дисплеєм у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, розмовний динамік, сенсори і навіть є індикатор оповіщень. Зараз у смартфонах його зустрінеш не так часто, а тут він є. Під кутами картинка на екрані виглядає більш-менш непогано. Екран має насичені яскраві кольори, ну і відгук сенсора тут також досить класний. За роботу софту на смартфоні відповідає дванадцятий Android. Android тут не голий, він повністю перемальований, і тут встановлена оболонка від компанії ZTE MyOS дванадцять. З моменту розпаковки до цього дня жодного оновлення ще не прилітало, хоча це глобальна офіційна версія смартфону, яка офіційно підтримує оновлення. Так як це офіційна глобальна версія смартфону, то з коробки тут йдуть всі Google додатки, включаючи Play Market. Оптимізація системи мене також порадувала. За весь період тестування не було ніяких глюків, не було ніяких підвисань. Від голого Android тут майже нічого не лишилось, але на роботу це ніяк не вплинуло. У коментарях під розпаковкою мене просили перевірити N F C, тому що була підозра, що в Україні він працювати не буде. Я встановив додаток Google Pay, підв'язав свою картку і без проблем розрахувався на касі супермаркету, так що офіційно заявляю, N F C тут працюючий. До речі, над налаштуваннями звуку тут також попрацювали, є досить обширні налаштування звуку, які можна підібрати під свої смаки. Якість динаміку тут також виявилась непогана. Сканер відбитків пальців тут також присутній і він встановлений у кнопку увімкнення. Працює, як на мене, він ідеально. Розблокування по лицю через фронтальну камеру тут також є, воно працює трохи повільніше, але нарікань також нема. Також у цьому телефону мене дуже порадував джі пі ес. Навіть у квартирі він швидко налаштовується і досить добре тримає зв'язок. А ось такі сенсори присутні на цьому смартфоні. Окрім стандартних, тут також присутній і гіроскоп. Як на мене, цей телефон тримає зв'язок з Wi-Fi роутером трошки гірше, ніж інші телефони в цій ціновій категорії. Різниця не критична, але трохи відчувається. Головна камера смартфону на п'ятдесят мегапікселів. Дві інші – це додаткові майже фейкові камери на два і два мегапікселі.
Так, можливо, ці камери підключені, можливо, вони навіть працюють, але ніякого зиску від них ви точно не отримаєте. Фронтальна камера отримала датчик на вісім мегапікселів. Як на мене, на основну камеру виходять досить непогані знімки. Гарно передаються кольори на фото і відео основна камера вміє знімати у Full H D якості. Нічний режим тут також є, і він дійсно трохи покращує стан фотографій. Зараз на екрані ви бачите дві фотографії, одна з яких зроблена в автоматичному режимі, а інша із нічним режимом. Ну а більше фото і відео прикладів, які зроблені на цей смартфон, ви зможете подивитись в кінці цього ролику. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що найголовніша моя претензія – це, мабуть, ціна. Дуже незрозуміла ситуація, яка тільки, мені здається, відштовхне потенційних покупців. Ну і я б, мабуть, ще трохи збільшив батарею, проте смартфон Z T E Blade V сорок один Vita п'ять G вийшов досить непоганий, як на мене. Як мінімум вартий уваги, як максимум вартий того, щоб його придбали. Тут є і п'ять джі на майбутнє, тут і Full H D дисплей, і робочий чіп N F C, досить непоганий процесор, внутрішньої пам'яті також вистачить. Тут є навіть забутий всіма індикатор оповіщень і непогана камера. І за сто сімдесят баксів, як на мене, це супер класна пропозиція. Тому якщо буде у вас змога купити за нижчу ціну, рекомендую. А я вам вдячний за перегляд і вдячний за підтримку у вигляді лайку, підписки і коменту під цим відео. Це канал Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Побачимось!